Так, друзья, всем привет. Начали посівну ми пшенички. Вот така наша пшеничка Богдана. І отаке удобрення вісімнадцять сорок шість. Ну, я покажу мішки потім, як зніму. Задіскували не глибоко. В нас дощ пройшов. І тепер після доща сіємо. Тут два з половиною гектара. Пшеничка Богдана. Ми її нічого не калібрували, з кагата набрали, протравили в бетономішалки. Бачите, ще й пилюга з неї йде. І сіємо. Сіємо десь, поставлено десь на двісті п'ятдесят вообще кілограм. Ну, як десь буде двісті тридцять, двісті виживе, нормально якраз. Удобрення даємо по п'ятдесят кілограм. Отаке. Небагато, то що дуже дороге. Це удобрення тридцять чотири з половиною тисячі. Ну, там вісімнадцять сорок, бачите, яка муляка. Це тут от посадки налипає як. Ну, а СЗшка сіє. А. Все сипеться. Оце тут одна дисковка і все. І сіємо. Трошки позаліпляли дирки там, бо вона вже прогнивша містами. Буде нормально. Отако бур'яна. Тут ми вроді гербіцидили на цьому куску, а все одно дощ пройшов, ливень у нас дві неділі ото йшли. І воно промило його і все. Ну, а, ну не везде, містами такі, а тут, бачите, чистенький був. А там воночки грязний. Не знімали кунми, то що грузили беги.
Сіємо не глибоко. Воно видно сразу. Десь сантиметра три-чотири, наверное. Бо й бедитували не глибоко. У нас дуже пролив оце був. Сутки, ну не сутки, хай. Ну да, хай сутки йшов він десь, не більше. Кидає трохи. Ну нічого, ми сіяли вже в такий бур'ян. Буде все нормально. Ще у людей подсолнух стоїть. Ну, ми свій почти скосили, осталося там два гектара. Не докосили. Ну нічого, скосимо. Ми там будемо все одно подсолнух по подсолнуху. Ну а тут, бачите, чотенько. Удобрення сипеться. То що дуже багато без удобрень сіють, ну, якщо осінню не сипнуть, хоча б трошки, щоб було, то все одно не такий буде урожай. Ми вже це пробували. Пшеничка в нас Богдана. Я не знаю, яка там у неї вже репродукція. Но вона у нас оце другий год. Ми її купили у фермера. Ну, вона не, не сильно ну, обрадувала у нас. Позапрошлому году ми її не сіяли, в цьому году. Не сі-, ну, сіємо, пробуємо ще раз її. Ну, буде ще степала, ми її небагато посіємо. Цей Богдани всі огороди, таке кусо-, кусочки. Бачите, як підлипає, а вона сіє, он кидає. Видно, як летить, і удобрення, усе. Бомба. Посіємо. Надо сіяти в грязь. Яка картина виходить красива. Боронками все розетує. Ну, воно з бур'яном. Ну, все одно розетує. Один ципок воно цепився. Ну, нічого. Отакі тут. Це ми тут другий год держимо цей кусочок. Той у нас завжди, а це другий год. Ще бур'яни не вивели так. Ну, виведемо. Он як на-, налипає на трактор.
Ну, нормально. Не вспіли, короче, конечно, до доща посіяти, ну нічого. Сіємо після доща. Заразом і влагу закриває боронками. Отакі діла. Пшеничка є. Не знаємо, що буде за ціна на цю пшеницю. Ну, попробуємо ще її цей год посіяти, що воно буде. Бо, блін, по три тисячі її здавати, чи по три з половиною. Не, понятно, аби вийти на урожай там на сім тонн, як знімають там люди, то, конечно. Ну, подивимося, що буде за погода. Потравили пшеничку, трошки удобрення, бо я ж кажу, дуже багато сіє без удобрень. Дивлюся. Ну, понятно, ё-моё, такі дорогі. Ми вообще тридцять чотири з половиною тисячі тонна удобрення, ё-моё. Це вісімнадцять сорок шість. Ну, покажу, як засипемося. Покажу його мішок, що воно там написано. Якесь американське. Це не ця помощь, що то давали. Це ми купляли. Ну, діло йде. Може трохи задувати. Ось бачите, які бур'яни. Подивимося. Буде тут а щось чи не буде. Ось як ззаду. По-любому ложе. Я ж кажу, ми один год сіяли в такі здорові бур'яни. Вроді нормально було.
Дощики пройшли, трошки підмочили хорошо. Ну, бачите, все одно ще хмарно, там іще стоять дощі пізніше. Бо люди по- посіяли рано, воно почало вже сходити містами, ну не рівні сходи. Надо, щоб були равномірні сходи. Тоді буде красиво картина мо- і урожай. Ну, а ми сіємо. Зараз як будемо заси- засипемося, покажу удобрення, покажу, де от пшеничка там лежить, бо треба подивлятися. Ну, не забивається, звісно, ну все одно подив... стоїмо, дивимося. Так, друзі. Сіємо огороди. Це там, де все у нас стоїть. Коротше, отаке удобрення, бачите, є і. Ну, воно все розсипається. Легеньке. Може, злежане. Отаке воно. Зараз я скажу, що це. Так. Я ж кажу, ми його по п'ятдесят кілограм. Може, де більше, де менше виходить. Все. Ось очки. вісімнадцять сорок шість. Азот і фосфор. Отаке воно. Азота вісімнадцять і фосфора. Ну там ще, не знаю, ну отак от вісімнадцять, там ось вісімнадцять, он сорок шість і нуль. Що воно? Не знаю. Це у нас отаке воно, бачите? Ну, нормально. Зараз злізу. Опана. Вот так от. Ну, у нас тут на огороді небагато. Ну, все засіваємо пшеницею.
Потихеньку. Були поламалися. Поламалися були, шлангу перетерла під кабіною, поки ще зробили, ну, поміняли шлангу. Ну, бачите, кидає. Є трохи і наверху. Ну, є пшеничка. Все травлене, все як положено. Один раз забедитували і все. З куном не знімали. Поганенько видно слід, ну дивиться. Отакі діла. Ну, коротше, на метр дев'яносто штук. дев'яносто десь сто. Побільше, то щоб пшениця ж не віяна, не калібрована, нічого. І удобрення. Ну, ось воно видно, і удобрення ось падає. І пшеницю, ну це на розворотах він же піднімає. Нічого не те. Не должно сипати. Це зешка наша три і шість. Короче, сіємо. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.